Замість квітів прапорці черкаських школярів закликають відмовитися від букетів на 1 вересня. А ці гроші віддати армії. Таку акцію проведуть майже в усіх школах міста. Ідею підтримали як чиновники, так і вчителі. Натомість у квіткарнях переполошилися. Ірина Малюкова з подробицями.
Настя до школи вже готова і морально, і фізично. 1 вересня дівчина зазвичай дарує букети трьом учителям. На це йде, каже, близько 200 гривень. І цю суму вона готова віддати на хорошу справу.
Армія турбується про наше майбутнє і робить тільки краще, їм більше потрібні ці кошти.
Пані Оксана вчителює в 9-й гімназії. Першого дзвоника зазвичай збирає квітковий оберемок.
Квітка – це приємно, це дуже приємно. Це приємно на будь-яке свято. Але сьогодні такі дні, що святкувати можна вже буде пізніше. От коли ми скажемо Україні мир, от коли ми скажемо, що Україна звільнена від будь-яких ворогів, внутрішніх, зовнішніх, от тоді можна буде просто закидатися квітами.
І так, каже директорка гімназії, вважають усі тутешні вчителі. Тут не проти, аби така акція стала хорошою традицією.
Ця акція сьогодні надзвичайно актуальна, тому що, по-перше, це один із багатьох проявів патріотизму, до яких ми так прагнемо. По-друге, дуже важливо, що таким чином кожна дитина зможе долучитись до допомоги армії, яку здійснює вся країна.
Ідейники акції вже підготували скриньки для пожертв і прапорці. Останніх аж 20 тисяч. На таку кількість внесків і розраховують. А от сума, кажуть, то вже на розсуд батьків.
Щоб не було примусового виконання цього наказу, тому що одна із цілей нашої акції – це не просто зібрати кошти, а виховати культуру цивілізованого благодійництва серед молоді, серед дітей.
У квіткарнях Черкас про таку акцію вже теж чули, та єдиної думки не мають. Мовляв, допомога армії – обов'язок кожного українця. Утім, свято без квітів собі не уявляють.
То не забирайте квітів, будь ласка, особливо першачків, вони повинні йти з квітами, як і всі інші школярі. Якщо прапорець, будь ласка, хай буде і прапорець, і квіти. Ми не проти цього.
Волонтери займуть позиції біля шкіл уже в понеділок, даватимуть прапорці в обмін на пожертву. Усіх охочих поволонтерити просять писати у Фейсбуці в групі «Місто на Че». Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Олександр Царенко, ВІККА Новини.